Заїхати легко, а виїхати зась. У таку паркувальну пастку постійно потрапляють водії, що залишають свої автівки біля луцького ЦНАПу. Ця невелика паркувальна кишеня на П'ятницькій гірці не має ні розмітки, ні знаку «парковка». Машини стоять у два ряди. Якщо заїхали перші, через деякий час вас неодмінно притиснуть. Така ситуація тут постійно.
А часто бачите, що тут люди один одного блокують?
Ну, постійно.
І скільки ви так вже помічаєте це?
Ну я скільки їжджу, стільки помічаю.
Деякі кермувальники проблему розуміють, тому залишають на лобовому склі свій номер телефону на випадок, якщо заблокованому автомобілю треба буде виїхати. Ми вирішили зателефонувати одній з таких добросовісних водійок та попросити вийти. Пані Наталя розповідає, змушена так паркуватись.
Ну.
Тому що коли я приїжджаю на роботу, коли я приїжджаю на роботу, місць для паркування немає, лишаю свій номер телефону.
І часто телефонують?
Ні. Ну, я лишаю, тому що в зв'язку з тим, що а, людина, якщо вона припаркувалася раніше мене, то їй потрібно ж виїхати, та, то вона зателефонує, скаже: від'їдьте, будь ласка, я прибіжу, від'їду.
Проте так, як пані Наталя, роблять не усі. Хтось узагалі не залишає контактів на склі, а хтось просто ігнорує дзвінок. У департаменті муніципальної варти Луцька про парковку біля ЦНАПу знають, але проблеми з нею, кажуть, виникають нечасто.
Ну, це є паркувальна кишеня, там паркуються, наскільки нам відомо, як правило, люди, які там же ж і працюють, і вони якби між собою домовляються і один одного знають.
Водночас, якщо про таку водійську домовленість ви не знаєте, муніципали радять телефонувати на їхню гарячу лінію.
Якщо туди хтось приїхав і його заблокували, то людина може зателефонувати на, на телефон гарячої лінії департаменту нуль шістдесят сім чотири нуль шістсот сімдесят дев'ять, повідомити про дану ситуацію, і наші інспектори якби вийдуть на місце та відреагують. Допоможуть знайти власника автомобіля або вже в крайньому випадку зможуть його оштрафувати.
Тож краще залишити на лобовому склі свого авто папірець з номером телефону, а ще краще залишити його на склі автомобіля, який ви заблокували. Тоді вирішити проблему можна буде і без муніципалів. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.